Бачити краще його сторони, ми це говорили тільки що, і говорити про це словами. Тобто дякувати, тобто гордитись, тобто захоплюватись, тобто цінувати. І от зараз цих чотири слова — це абсолютно не синоніми. Це всі чотири різні слова. Дякувати — це зрозуміло. Як дякувати? Як дякувати мужчинам правильно? Є версія? Це чоловіча версія. Є ще?
Хай дівчата скажуть.
Дівчата.
Дякую тобі.
Дякую навіть забагато.
Я підтримую того мужчину. Я нічого не говорю, зразу йду цілую і все. І все розрішилося.
Це гарно, але дякувати треба голосно і ртом в вухо.
Це дуже гарно.
Так, щоб він це чув.
Ну, то як вже поцілуєш, то вже відчує навіть, не треба вже чути.
Можливо, можливо.
А ще так, знаєте, як я кажу, ну давай, а він так нахиляється. То
Добре, а за що дякувати чоловікові? От, насправді чоловікові дякувати треба за те, що він зробив. За те, що він зробив, і за те, що він зробив для вас. От, так от дякувати за те, що чоловік для вас зробив. А захоплюватись чоловіком? Чим захоплюються?
Його якості, які він може реалізувати.
Правильно. Захоплюватись треба його якостями, його чоловічими якостями, тобто які він. Там в чоловіка є багато якостей, які, на його думку, мали би викликати захоплення.
І то вміє, і то вміє, і то вміє, так?
Це і чоловіче тіло, чи будь-які його частини, там, здоровий, сильний, мускулистий, нога велика, хоча він до того не має сильно великого відношення, але це і його якості. Це його досягнення, які там можуть бути і в соціумі, які він там грамоти, медальки, це, ну, такі речі.
Розумний,
Та, це то, як він до вас ставиться. Тобто це чоловічі якості, які в ньому є, які в ньому проявлені, от ними захоплюються. І захоплюються ними точно так же, як і дякують. Голосно, щоб він це знав, що жінка: «Боже, який ти в мене, Боже, це от дрова рубаєш, рубаєш, такий потний, такий здоровий, який ти в мене молодець». Все, він задоволений. Гордитись. Як гордитись можна? А гордитись — це то саме, що цінувати, тільки поза спиною чоловіка. Це не в очі. Це можете розказати подругам, мамам, його мамі, своїй мамі, мамам подруг, неважно, кому ви це розказуєте. Важливо то, що це буде мати цінність, коли воно, а воно повернеться до чоловіка, коли воно повернеться, він буде знати, що ви поза очі, поза його спиною, як то кажуть, розказуєте про нього щось хороше.
А кажуть, не можна хвалитися.
Що, зіпсується?
Ну, я не знаю.
Не зіпсується.
Ну, щось так кажуть.
То не мамин борщ, воно не зіпсується.
Ваша думка яка,
Ні.
А подрузі розказати, а подруга собі ручки намила, і чоловічка перехватила.
І таке в мене гумореска така є.
Так він ж не осел.
Отака гумореска є, але життя таке є.
Та може подруга пробував собі
Так він ж не осел.
Я вам скажу чоловічу точку зору.
такою, І питання ще.
Аж таке питання насущне. Всі активувалися.
Це якась у вас затаєна думка, да.
Раз записав клетку і не.
Я вам скажу чоловічу точку зору. Якщо я реалізовую, ну, в мене мої ролі реалізовуються, мої потреби закриті. Мене жінка хвалить, мене жінка гордиться мною, дякує мені, цінує мене. Чим подруга перехватить мене?
Ну, хто його знає, чи може знайде щось таке.
Щось таке?
Щось не прийде, що перехватить.
Щось таке дуже важлива штука, але воно займає там десь біля 2% важливості в загальному об'ємі того, що відбувається в шлюбі.
Подруга може таке знайти, що жінка не бачила там за пару років, а подруга більше побачила.
Ну,
Як цікаво, бачите, тут діляться люди всі.
І таке буває. Це ж прикольно. І ще один момент, який ми забули, це цінувати.
Шанувати, цінувати.
Цінувати, шанувати.
Цінувати, шанувати, цінувати.
Це то саме, що дякувати, то саме, що захоплюватись, але це коли ти одна. Це коли ти сидиш і думаєш, блін, як мені пощастило, який в мене прикольний чоловік, то-то, то-то, то-то він вміє, такий-то, такий-то він класний.
Повезло.
А ті курі взагалі ніхіра в тому не розуміються. А кажуть, що він не цей, носатий, а то він як Бог!
тобто подружки думають, що він собі такий, а я собі втихаря кажу,
А я собі знаю, та, і він в мене дуже крутий. Та.
ну.
І це створює, трансформує твій настрій і твоє бачення, і ти вже зовсім по-іншому починаєш діяти. Ти по-іншому дивишся на чоловіка, коли він приходить, і він бачить це сяєння в очах. І це ніхто не перекупить.